Книжкам штрих-коди, бібліотекарям сканери, читачам пластикові квитки. Міська централізована бібліотечна система планує переходити на автоматизовану видачу книг, журналів та газет. Такі зміни, за переконанням бібліотекарів, пришвидшать процес обслуговування читачів та зменшать паперову роботу для самих працівників. І поки ЦБС готується до змін, наукова бібліотека Хмельницького національного університету «Ноу-хау» втілило у життя ще у 2005 році. Підготовка стартувала з 99-го. Тоді увесь фонд, а це понад 600 тисяч примірників, хранителі мудрості почали вводити у комп'ютер. У такий спосіб і створили електронний каталог.
В місті це була сама перша, не тільки в місті, а в регіоні бібліотека, яка займалася автоматизацією. Спочатку ми займалися рекаталогізацією. Так от цей фонд, він весь вводився. А з 2005 року у нас повністю йде автоматизована видача і повністю всі наші технологічні процеси, все це автоматизовано. З 2010 року всі наші сервіси, вони всі встановлені на веб-сайті.
Завдяки цьому кожен користувач інтернету, заходячи на офіційний сайт бібліотеки ХНУ, може переглянути усю літературу, яка розміщена у фонді. Крім того, усі відвідувачі книгозбірні мають доступ до електронної бібліотеки.
У нас нема вже такого поняття, як читацький формуляр, тільки електронний формуляр. Нема такого поняття, як предкнижковий формуляр, тільки це все автоматизовано. В принципі, у нас і паперового його вже нічого не лишилося. У нас традиційні каталоги, вони законсервовані, інвентарні, сумарні книги, вони просто тільки роздруковуються раз в півроку. Тобто все те, що от колись на папері, воно все в електронному вигляді.
Про такі перспективи мріють і працівники централізованої бібліотечної системи. Для цього, кажуть, необхідно лише відповідне програмне забезпечення. Ціна питання – кілька десятків тисяч гривень. Поки ж бібліотекарі працюють над створенням електронного каталогу, без якого сама автоматизована книговидача неможлива. Наразі у базу внесли близько 30 тисяч записів.
Крім того, що можна інформацію знайти в каталоги, як традиційні бібліотечні, зараз все в нас в електронному вигляді. Тобто можна за декілька хвилин знайти всю інформацію. Ми ведемо краєзнавчого напрямку. Таке основне, що може стосуватися міста Хмельницького, ми відскановуємо, зберігаємо, і це теж прикріплено в електронний каталог. Знайшовши необхідну інформацію, ви можете відкрити, почитати повний текст.
Загалом у міську централізовану бібліотечну систему входить 15 книгозбірень. Розташовані вони в різних куточках обласного центру. За рік їх відвідує більше 30 тисяч користувачів.